Нові тарифи, нові проблеми. Вже завтра, дев'ятого травня, пасажири здолбунівських маршруток платитимуть за проїзд більше. Вартість за кілометр зросте з одної гривні двадцяти трьох копійок до одної гривні дев'яноста копійок. Відтак за проїзд доведеться платити більше приблизно на п'ять гривень. Такі зміни неабияк занепокоїли жителів міста. Серед них пані Валентина. Каже, не розуміє, чому так різко підвищились ціни, зокрема саме в селищі Здолбунів.
По Рівному, це цей же самий маршрут, ціна не змінюється зовсім. дванадцять гривень, як було, так і є. Ціна змінюється лише для Здолбунова. Ну, така проблема. І тут, по суті, на, на селищі люди е, є заручниками цієї ситуації, бо іншого виду транспорту тут нема. Щоб добратися, якщо в Здолбунові можна пересісти на інші маршрутки або на залізничний транспорт, то тут так не зробиш.
Водночас заступник начальника обласного управління інфраструктури Віталій Харковець розповідає, в обласну раду з проханням затвердити нові тарифи перевізники зверталися ще в жовтні минулого року, оскільки ще тоді виникала проблема з перевезенням.
Надходять неодноразові заяви від перевізників щодо відмови від перевезень на маршрутах або припинення перевезення частини рейсів в зв'язку з їх збитковістю на адресу управління інфраструктури та промисловості обладміністрації з жовтня дві тисячі двадцять третього року почали надходити звернення від перевізників щодо підвищення вартості проїзду на пасажирські перевезення.
Самі ж перевізники коментувати ситуацію відмовились. Втім, не на камеру повідомили, що ціни вже як два роки мали б підвищитися, однак вони це стримували, а відтак працювали собі на збиток. Нині ж, за їхніми словами, ціни зросли на все, а тому залишати тариф незмінним було неможливо. За словами заступника начальника обласного управління транспорту Віталія Харковця, Рівненщина була чи не єдиною областю з найнижчим тарифом. З того часу зросли більшість складових тарифу, тож збільшення вартості проїзду стало закономірним.
Калькуляційні витрати зросли в рази, як кажуть, зокрема, послуги автостанцій від тридцяти до шістдесяти відсотків спостерігається ріст, паливо, мастило, страхування. Це все вплинуло на їхню діяльність. Також в зв'язку з введенням в країні військового стану значно знизився пасажиропотік.
Додає, зміна тарифу стосується не лише Здолбунова, а й області загалом. Втім, наскільки і який напрямок здорожчає, наразі прогнозувати не можуть. Лілія Мазур, Віктор Міщук, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.